Римма Миколаївна, ви 4 чи 5 днів перебували в Києві. Були і спілкувалися, були на Майдані, спілкувалися з учасниками Врадіївської ходи, були в кабінетах чиновників нашої влади. І хотіли би дізнатися ваші враження, ваші настанови, побажання і київській громаді, і Врадіївській ході, і взагалі громадським активістам, які зараз намагаються самотужки вирішувати проблеми української громади. Будь ласка.
Ну, провівши юридичний такий аналіз того, що відбулося з врадіївцями, ми побачили, що 18 числа цього місяця беркутовці, міліція спрацювали в порушення законодавства. І ми це зафіксували заявою про злочин 19 числа, але до цього часу немає жодних слідчих дій по цьому питанню. Крім того, ми зафіксували травму кримінального характеру, яку нанесено було беркутівцями одному з учасників Врадіївської ходи. От, і ще написали заяву про злочин про, вибачаюсь, ще написали заяву про злочин про винесення протоколів, а їх багаточисленних, їх було 15 чи 16 протоколів, які винесені у відсутність повноважень у будь-кого, крім керівника посадової особи або їх заступників, керівників районних управлінь Міністерства внутрішніх справ в місті Києві. І ми ці точки зафіксували і будемо тримати їх під контролем, тому що це якраз ті точки, з яких починається злочин по відношенню тих, хто проводить мирні зібрання. І крім того, ми ці всі точечки обозначили, коли тричі ходили на особисті прийоми в Міністерство внутрішніх справ України, яке приймає кожного дня з 11 до 13 години заступники, міністр внутрішніх справ. Тобто, ну, чесно кажучи, кожен киянин, якого цікавить робота Міністерства внутрішніх справ по закону, він може скористатись цим правом, піти до міністра чи заступника і їх повідомити, зареєструвати і впливати на цю ситуацію тут, в Києві. Вам легше. Ми, наприклад, в своїх містах там нам важче, нам треба їхати сюди, а у вас це поряд, і ви можете впливати на міліцію в себе в місті. <clears throat> Крім того, ми ще були в інших органах влади, ніж міліція, тому що Ми починаємо зараз таку процедуру, як ми вже зробили в Сєвєродонецьку, ходити в кожен орган державної влади, значить, повідомляти їх про те, що ми вже громадяни України знаємо, що в Україні відсутній конституційний устрій, і як наслідок територіальні громади власність громадян України, що має своїм наслідком такої, ну, як би сказати, ненормальної роботи всіх органів влади. От, ми їх про це повідомляємо, ми їм говоримо, що вони суб'єкти господарської діяльності, це вже встановлено нами документами, законодавством. Ми говоримо їм про те, що їм треба це перше усвідомити, друге перестати порушувати закон. І таким чином ми починаємо готуватися в Києві до створення територіальних громад. От, і будемо допомагати киянам створювати територіальні громади у районах міста Києва. Ми цей процес почали, ми його будемо продовжувати. Коротше, з вересня буде.
Так, ну ми будемо в цьому допомагати і саме усвідомлюємо, що саме зараз прийшла ця нагода нам створювати і нас підштовхує до цього сама влада. От, тому, будь ласка, ми для вас, органи влади, тому для вас у нас завжди відкриті двері, і навчайте наших чиновників, навчайте правовиків і формуйте якусь організацію юридичну на допомогу адвокатську для громадськості.
Органи влади.
Ми чекаємо. Добре, дякую.
Добре, ми так і робимо. Дякую.